Добрий день! А ми сьогодні будемо говорити про маніпуляцію по збільшенню великих статевих губ. Частіше хочуть щось зменшити, а от губи чомусь навпаки вони частіше збільшують. І ми розуміємо цю ситуацію, тому йдемо от шляхом найменшого спротиву і робимо те, що жінка просить. Тому ми використовуємо дві основні методики, які спрямовані на збільшення великих статевих губ. Найпростіше – це введення філерів з гіалуроновою кислотою. Друга методика, більш складна, це введення жиру власного після ліпосакції, спеціальна обробка і ліпофілінг, тобто введення власного жиру. І та, і та методика дають збільшення розмірів великих статевих губ, що дає оптично ефект зменшення вульви, тобто вульва прикривається краще і оптично стає меншою, що деякі жінки вважають за необхідне, ну, тобто для своїх естетичних побажань. Краще змикається вхід у піхву і шкіра над великими статевими губами, ну фактично це і є шкіра, шкірні складочки, вона стає більш гладенькою. І, безумовно, це ознака молодості. Тобто, чим жінка молодше, тим більш виражена жирова клітковина тут, і вони виглядають більш гладкими. Тому якщо після пологів, або якщо жіночка набрала вагу, а потім різко зменшила, тут є дряблість, то це маніпуляція, яка дозволить швидко і ефективно покращити зовнішній вигляд вульви. Якщо говорити про філери, то це дуже швидка процедура, яка займає буквально п'ять-десять хвилин, і ви вже з явним результатом можете покинути одразу клініку. Якщо ліпофілінг, то це трішки більш складна процедура, тому що вона вимагає ліпосакції, це окрема маніпуляція, і крім того, ліпофілінг може знадобитись повторювання процедури, тому що жир може деградувати і нерівномірно розподілятись. Тому частіше ми використовуємо з цією метою філери. Вони, безумовно, потребують повторного введення через певний час, там, через місяці зазвичай після процедури, але вони швидкі, вони дають стабільний результат, менше дають ускладнень, тому ми надаємо перевагу їм. Сподіваюся, що ця інформація була корисною. Безумовно, ці маніпуляції, вони можуть комбінуватися з іншими естетичними операціями та маніпуляціями в ділянці вульви та піхви. Буду радий відповісти на ваші запитання. Бажаю вам завжди бути красивою, щасливою і здоровою. До побачення.